А сьогодні я вам покажу новесеньку машинку, свіжопригнану з Америки, яка тільки набирає обертів в Україні. І це гібридна Toyota Venza дві тисячі двадцять другого року, два і п'ять бензин, на титанах та новій зимовій гумі. Вона вся в рідній фарбі, замінено тільки капот і бампер на новий. Безключовий доступ на всіх дверях, електропривід багажника. Також можна відкрити багажник з ноги. Також тут є парктроніки вкола та камера заднього виду, датчики сліпих зон, електрорегулювання керма та сидінь, шкіряне мультикермо, мультимедіа з карплеєм та навігацією, круїз-контроль, утримання в полосі, автомобіль на автоматі, електроручник, повний електропакет та регулювання дзеркал, пам'ять сидінь, автосвітло, а також двозонний клімат-контроль. Всередині чорний шкіряний салон з підігрівами, коричневим оздобленням та чорною стелею. А розхід тут всього чотири літри. А пробіг тут всього двадцять чотири тисячі кілометрів. Якщо хочеш таку машинку, забирай всього сорок дві тисячі доларів. А щоб бачити всі наші новинки, підписуйся на наш телеграм-канал в шапці профілю.